Вечір добрий, любі мої малятка, хлопчики та дівчатка. Сьогодні хочу втрутитись у ваші тихі вечори із темою, яка зветься «Метрики в тестуванні програмного забезпечення». Одразу хочу сказати, що буде вона представлена із точки зору кю ей-спеціаліста, яким я себе якби то вважаю, але для представників інших спеціальностей теж буде цікаво, тому що хоча б будете знати, з якого боку чекати особливостей і, скажімо так, звідки може прилетіти. Почати нашу лекцію хотілося б виразом відомої комусь, напевно, людини Тома Демарко: «Ти не можеш контролювати те, що ти не можеш виміряти». Фраза дуже глибока і сповнена дуже розумного сенсу. Е, з чого хочеться почати? Як, звісно ж, із того, щоб сказати, що саме є метрика і для чого, в принципі, вона нам потрібна. Визначень є кілька, але, як на мене, найбільш нормальними виглядають наступні. Метрика – це оцінка, яка дозволяє отримати числове значення певної характеристики програмного забезпечення, а так само це механізм зворотного зв'язку. І метрика – це, іншими словами, показник поточного стану досягнення цілі, тому що метрики без цілі заради того, аби щось міряти, не мають жодного змісту. Ну і невеличкий такий а, підказка, хоча керівництву, клієнтам часто до вподоби гарна аналітика, красиві графічки і все, чим можна розрядити будь-який нудний мітинг. Що хочу сказати, що метрики прийшли в моє життя завдяки такій досить таки відомій на Scimus персоні, як Джей. До одного доленосного мітинга в моєму житті я ніколи не задумувався на свій сором про таку цікаву штуку, як те, що м, якщо ти хочеш довести якусь свою думку і зробити це максимально результативно, ти повинен підкріпити її даними. Ти не можеш просто сказати, що стан нашого продукту є хороший. Це буде твоя суб'єктивна думка. А якщо ти підкріпиш свою суб'єктивну думку об'єктивними даними, тобто ти покажеш метрику, графічок, табличку, з якої буде випливати, що оцей показник становить стільки-то, і він доводить, що ситуація на нашому проєкті хороша чи погана, це абсолютно міняє стан справи і перетворює тебе з простого мрійника людину, яка оперує даними і з допомогою них може довести свою думку. Хоча, як я вже було зазначено, іноді красиві графіки є річ у собі. Далі. Що стосується важливого моменту щодо метрик, це те, що потрібна якась мета. Мета, до якої ми прагнемо. Коли ми працюємо над певним продуктом, на певному проєкті, ми повинні знати, що ми хочемо отримати в кінці, хоча б приблизно. Тому що тільки відштовхуючись від цього бажаного ідеалу, ми зможемо інтерпретувати наші дані. Умовно, якщо ми там запланували собі сайт, в якому має бути тисяча п'ятсот продуктів, а станом на зараз у нас є лише п'ятнадцять, ми вже можемо обчислити, скільки відсотків із запланованого у нас виконано, і вже зробити із цього метрику. Йдемо далі. Тож, для чого вони потрібні і як це виразити у слова, саме метрики? Перше, головні цілі метрик – це зменшити кількість дефектів. Нагадую, що ми говоримо це з точки зору кю ей, і пришвидшити строки релізу. Ну, щодо зменшення кількості дефектів, це е, зрозуміла і бажана всіма ситуація, але е, ми як мінімум повинні знати, скільки у нас є дефектів, щоб зрозуміти, що е, їхня кількість зменшилась чи збільшилась на протязі певного часу. Ну і що, як не покращення якості продукту, пришвидшує наш реліз. Також, як говорять люди бувалі, метрики потрібні нам, щоб інформувати. А, інформувати значить, з допомогою метрик, як я вже казав, ми можемо показати людям, які безпосередньо а, не займаються чи тестуванням, чи розробкою, яка в нас є поточна ситуація на проєкті. Далі, вони можуть передбачати різноманітні моменти. Наприклад, якщо ми створимо метрику, яка буде по тижнях чи від спринта до спринта показувати, яка в нас кількість баг і е, яка в нас кількість заведених баг, пофіксаних баг, ми можемо створити на основі цього графік і приблизно побачити, що яка є якась закономірність. Ми можемо, якщо нам ця закономірність показує, що з кожним спринтом кількість баг у нас менше, ми можемо прикинути, що через певну кількість спринтів а, настане той бажаний момент максимальної ефективності і проект пришвидшиться. Чи навпаки, що ми топчемось на одному місці. Через метрики ми можемо побачити, що саме нам треба вдосконалити. Через метрики ми зможемо отримати дані для оптимізації процесів, тобто побачити, в якому, в якій ерії в нас більше проблем і куди треба кинути більше ресурсів. Через метрики ми можемо побачити, хто робить більше баг, хто менше і так далі. І оптимізувати відповідно до цього процеси, із якими ми маємо справу. Так само ми можемо з допомогою метрик діагностувати, локалізувати, виправляти, перевіряти. Ну і на основі всього цього приймати правильні рішення. Тому що, як свідчить практика, чим твоє рішення буде більш обґрунтоване, а отже базоване на даних, тим воно виявиться правильнішим. Хоча чуйку ніхто не відміняв. І тут постає питання, де взяти дані, які ми перетворимо у метрики. Варіантів купа. Залежить від проекту до проекту, наскільки там ведеться документація, як все організовано, але приблизний набір джерел є в нас такий: тест-план, тест-репорти, C I, баг-трекінгові системи, таск-трекінгові системи, тест-менеджмент, T M S і тестова стратегія, якщо у вас проект настільки крутий, що вона там, в принципі, є. З всіх цих джерел можна почерпнути важливу інформацію і е, перетворити її у бажану для нас метрику. Переходимо до питання, а які ж то є метрики і які вони бувають. Е, Тут слід сказати, що в основному вони поділяються на дві великі групи. Перша із них – це Base Metrics або Absolute Metrics, тобто, або, як ще можна назвати їх, необчислювані метрики. Це метрики, для отримання яких не треба здійснювати певних обчислень, крім додавання, напевно. Не потрібно застосовувати ніяких формул, якщо говорити простіше. Найпростішим прикладом є такої метрики є загальна кількість тест-кейсів, наприклад. Скільки ми маємо тест-кейсів.
Е, окремою буде метрика кількість пройдених тест-кейсів, зафейлених, заблоканих, кількість оброблених вимог, знайдених багів, прийнятих, відхилених кейсів, відкладених кейсів, критичних багів, багів, виявлених при першому дослідженні, багів після релізу. Неймовірна кількість таких варіантів можна нарахувати. Вони є прості, це звичайна табличка, коли де ти в рядок одне під другим підбиваєш ці дані і просто показуєш загальне число. Самі вони по собі мало про що нам говорять, але вони потрібні нам для того, щоб робити е, метрики наступного рівня, а саме Calculated Metrics або метрики обчислювані. Забігаючи наперед, теж кажу, що в нас варіантів цих метрик є теж дуже велика кількість. Я, так як обмежений часом, спробую представити вам кілька із них, ем, можна сказати, найбільш модних і популярних. І безперечним, на мою, то, з мого пункту бачення, хедлайнером є test coverage або метрика на тестове покриття. Вона є відносно проста. Ми беремо відношення кількості написаних кейсів і до кількості існуючих вимог. Ну, знову ж таки, обмовка, якщо у вас на проєкті є сформульовані вимоги і описані якимсь документом, тоді ця метрика для вас. Що вона нам покаже? Вона покаже, наскільки існуючий функціонал є покритий тестами. З цього ми можемо, відповідно, зробити висновки. Скільки ще людиногодин Q A нам потрібно, щоб покрити цей функціонал, чи готові ми до регресійного тестування з використанням вже написаних тест-кейсів, чи е, потрібно нам пришвидшитись і так далі. Ну і межі в цій метриці є досить простими. Якщо ваш результат одиничка, ваше покриття ідеальне. Якщо менше одинички, покриття є хороше і, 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 і більше. Одним словом, метрика проста, як світ, як двері. Наступною метрикою, яку хотілося б представити, є decline rate або рейтинг відмов. Це є відношення недійсних дефектів, виявлених на проєкті, до закритих дефектів. Завдання цієї метрики – показати якість процесу, якість процесу створення звітів про дефекти.
Тобто, ну, така досить вузька Q A-ська штука, яка має показати, хто з Q A займається фігньою, не читав документацію або просто бачить, мало комунікує з командою і просто бачить дефекти там, де вони не є. Ну, це все, звісно, при умові, що кожен з них був обговорений і ніякий вредний менеджер чи девелопер не вліз у цей процес, і тому що він не встигає то все пофіксати, почав кидати все в е, колонку closed або е, що доводити, що це не бага. Але це вже короткі нюанси. Наступним, про який хотілося б сказати, це рейтинг перевідкриттів, який полягає у відношенні перевідкритих дефектів до суми перевідкриття і завдання е, дефектів. Тобто bugs reopen поділимо на bugs submitted плюс bugs reopen. Е, що хочеться сказати про цю метрику, вона є трохи складніша і покликана показати нам, наскільки якісно фіксуються баги, наскільки гарно баги є описаними, і е, чи є в нас взагалі проблеми і у розробці, і тестуванні, і в порозумінні між Q A і, і девелоперами. Вона дуже сильно прив'язана до контексту і, е, скажімо так, застосовувати її треба, враховуючи е, цей момент. Що ще цікаво, що <laughs> можу навести цікавий приклад власного досвіду. Кілька років тому в мене було завдання створити подібну матрицю, зокрема на DermPro, і з допомогою неї я довів, що Юля найкриворукіший фронтендер на DermPro. Але правда виявилась набагато хитрішою. Виявилось, що під Юліним аккаунтом сиділо ще три е, трейні, які творили їй шикарну статистику. А наслідком, <laughs> внаслідок чого виявилося, що метрика моя в діло не пішла, тому що а, відкривала потаємні сторони життя DermPro. Тому з будь-якими даними треба бути обережними і враховувати, так я вже сказав, конкретний контекст проекту. Що ми можемо сказати ще? C Q R, Current Quality Ratio, поточний рейтинг якості, може нам показати кількість функціональних областей, які вже можна успішно комусь показувати. Для цього нам потрібно Кількість е, успішних тест-кейсів поділити на загальну е, кількість кейсів, які були створені у нас на проекті, і е, інтерпретувати отримані від цього дані. Ще ми маємо таку метрику, як Quality of Fixes, або якість виправлення дефектів. Е, теж доволі проста. Беремо кількість reopen тікетів і ділимо на ту кількість, яка була пофіксена. Якщо у нас показник в межах від п'яти до ста відсотків, ми відповідно його беремо і інтерпретуємо. Ну і, як я вже говорив, метрик є дуже багато, щоб розказати про всіх них є часу замало. Більшість із них Q A в своєму житті так і не зустріне, не побачить і не виявить. Але хотілося б про найбільш такі ще популярні згадати. Це може бути метрика на щільність дефектів, тобто розбиваємо весь продукт на спринти або на ерії і дивимося, яка ерія збирає найбільшу, скажімо так, найбільший врожай дефектів. Ми можемо робити метрику на походження дефектів, на якому визначити, на якому етапі вони виникають, звідки походять, чи навіть від кого вони походять. Час, час життя багу теж шикарна метрика, як на мене, показує, як довго відбувається процес фіксання. Тобто, наскільки в середньому часу проходить від моменту того, як тікет був заведений і потрапив на стіл до е, девелопера і в результаті е, був пофіксаний. Тут ми побач, можемо знайти bottleneck и в процесі комунікації всередині команди. Коефіцієнт ретесту дефектів може показати, е, яку частину в тестуванні займає саме перевірка дефектів. Допустима норма є, коли на кожні десять нових дефектів має бути не більше одного вже раніше опрацьованого. Час походження дефектів, метрика запровадження і супроводу, метрика кількості пропущених багів, їх є багато. Google в допомогу, це навіть вже українською мовою є шикарні статті і навіть YouTube ресурси, на яких можна почерпнути цю інформацію. Важливо, що хочеться сказати у підсумку, що Ці всі інструменти, вони, як і будь-які інструменти, перш за все залежать від того, яка перед вами стоїть мета і завдання, що ви хочете ними показати. Це е, має дві сторони. З одного боку, е, думка, підтверджена метрикою, є більш сильніша, як я вже сказав. З іншого боку, е, дані метрики завжди можна спробувати підкрутити, щоб довести свою думку. Тому сліпо їм, е, так би мовити, е, покладатися е, теж особливо я б не радив, але е, будь-який інструмент повинен бути використаний у відповідний час. Можуть мені зауважити люди, що я вже скількись років працюю кю ей і ні разу не зустрічався з необхідністю створювати метрики. Я вам цілком вірю, метрики і в моє життя прийшли не одразу, але що я вам хочу сказати, що а, сама ідея того, що е, завданням кю ей є повідомляти про те, що на проекті є певна проблема, яку він виявив, а, приводить нас до метрик, тому що метрики – це дуже зручний і об'єктивний інструмент, який допоможе вам довести свою думку до того, до кого вам потрібно її доводити, і бути почутим, тому що думка, висловлена з аргументацією «мені так здається», і думка з аргументацією «ось я зробив метрики і проаналізував», мають абсолютно іншу силу і можуть призвести до абсолютно відмінних наслідків. Тому навіть якщо ви вже маєте роки досвіду, ніколи не мали потреби створювати метрики, ніхто не знає, де ви будете завтра, на який проект ви потрапите. Дай Бог, це буде проект з хорошим ґрунтовним ставленням до питання організації процесу. І на таких проектах робити це найкраще, тому що, як я вже казав, там, де є документація, там, де є, ведеться облік будь-чого і будь-всього, робити метрики набагато краще і продуктивніше. Там є місце покращенням, а покращення теж вимагають обґрунтованості вашої думки, і щоб, скажімо так, побачити проблему, її потрібно спочатку проаналізувати. Щоб донести, повідомити про проблему, потрібно показати результати своїх аналізів. Тому е, раджу вам подумати над ідеєю впустити метрики в своє життя.
І е, як мінімум, як мінімум, на будь-якій співбесіді чи додаючи пункт резюме, ви будете виглядати солідніше, згадавши про те, що ви робили, е, мали досвід із створенням певного е, стеку оцих от матриць, і хай це допоможе вам у житті. На цьому у мене все. Дякую за увагу.